Нещодавно готувався до дуже важливих перемовин, питання було на декілька сотень тисяч доларів, і е, готувався по книзі Джима Кемп. І дуже подобалась цікава думка, що у процесі підготовки до перемовин важливо займатися саме в лапках оплачуємою роботою. Він наголошує, що час – це ресурс, який або примножує дохід, або з'їдає його. І взагалі, на мій погляд, ідея розподілу дії на оплачувану і неоплачувану дуже практична, особливо для керівника. Тож, приклад оплачуваної роботи саме для менеджера, яка з високою ймовірністю призведе до зростання доходу. Наприклад, перемовини з потенційним клієнтом, який вже висловив інтерес, і ви знаєте, що в нього є бюджет. Тобто ви велико є ймовірність, що ви зможете закрити угоду. Друге, це аналіз воронки продажів. Особливо є така рекомендація, що її потрібно покращувати з кінця, тобто вже угоди, які мали закритися, але чомусь не закриваються. Да? От саме керування цією частиною. Третє, це наставництво ключових людей, селзів, керівників, тобто ви зможете через них збільшити ефективність всієї команди. Запис, можливо, якогось відео, якийсь корисний контент. І останнє – це персональні перемовини для партнерства, яке може відкрити нові можливості, нові ринки. І навіть якщо не зараз, то в майбутньому це може принести дохід. І що таке неоплачувана робота керівника? Це те, що з низькою ймовірністю може принести якусь віддачу. Перше, це зустріч на каву з людиною, яку ви не бачите якоїсь перспективи, чи в якої, немає, наприклад, немає якогось конкретного запиту чи ресурсу. Це може бути хороший нетворкінг, але саме сьогодні це може така мінімальна користь. По-друге, це мікроменеджмент рутин, перевірка якихось дрібних завдань, які має робити команда, втручання там, де не потрібно втручатися, участь, по-третьому, це в подіях, конференціях, мітапах, аби просто бути, хоча ви знаєте, що там навряд чи будуть цікаві контакти або цікавий контент, просто зустрічі без якогось порядку денного. І останнє – перегляд новин, просто є листів, відчуття, що ти начебто чимось займаєшся, але взагалі це не приносить якоїсь користі. Тож, пропозиція займатися саме тим, що може приносити вам дохід. І книга називається «Спершу скажи ні».